Милі друзі, на півдні дуже тепло, взяла вас із собою на море. Почуйте зі мною ці звуки весни. Паски я все ж таки спекла. На колінах перед духовкою переймалася, чи встануть, чи встоять. Вдалися і 4 великих, майже по 2 кілограми кожна. В неділю була причудова тепла погода, яскраве сонце, прекрасні райські кольори навколо. На диво, моторошно гарним виявився навіть колючий дріт. Дуже незвично біля самого узбережжя виглядають отакі соснові бори. Всі сосни гарні, доглянуті, правильної шаровидної або конусної форми, всі гарненькі, зелені, небо блакитне, така краса. Ну і не менш яскравими були таблички із написом «Обережно міни». Це вже не просто сумно, а трагічно сумно, що і море в полоні, і ми від моря так само у полоні. Ну а тепер забираю вас із собою потайки у примірочну євроодягу. Того дня обрала до примірки лише дві сукні, обидві в стані нових речей і обидві віскозні. Перша синьо-жовта картата з довгим рукавом, принт розміщено ромбовидно. На спеку віскоза дуже лагідна, і тим, кому, наприклад, треба прикрити руки, то така модель цілком слушна. А наступна сукня однотонна 42-го розміру, трошки на мене завелика, але її гарний колір, він непростий, він зверху виглядає як оксамитовий, отако переливається, як перлинка. Камера погано то передала, але от таким сіро-сріблясним відтінком відбивалася та фарба в тканині. Знов пощастило дістатися іншого магазину на нормальному транспорті в Одесі. Як бачите, цілих вікон стає все менше, а от транспорт став трошки кращим. В Брітіші це другий день завозу після люксу, тож покажу, що цікавого лишилося. Такі шкіряні нові рукавички, вони дуже-дуже маленькі, навіть на XS не підходять. Декілька шкіряних варіантів на щедрій знижці.
Такий гаманець абсолютно новий, просто новий. Оцінили його у 500 гривень, але там є ще елементи із справжньої страусиної шкіри. Він доволі зручний, тому, я думаю, вже знайшов свою власницю. Інші вироби не шкіряні, просто симпатичні.
This just hurt me. Just think about it, think about it. But you hold me like you don't wanna break. I need some space. Just think about it, think about it. Maybe
Залишки парфумів у міні-версії були щедро на знижці, але запах дуже-дуже важкий, такий вінтажний, ну, на любителя. Взяла в примірочну тільки один светрик, він новий, чорний такий мав вигляд трохи ефектний, трохи блискучий, синтетичний склад, бренд 2. Тепер опиняємося в Хумані, бачимо багато шаликів і палантинів, яскравих, легких, літніх.
This just hurt me. Just think about it, think about it. But you hold me like you don't wanna break. I need some space. Just think about it, think about it. Maybe separate is better, better. I will love you till forever, forever.
Полюбляю в Хумані зазирати до текстильного відділу, там гарно все складають. Роздивляйтеся наволочки на вішачках, там інколи трапляються шовкові. Спочатку до примірочної взяла декілька суконь. Перша 100% бавовна, жаточка на широкій резинці, дуже комфортна. Вона мені сподобалася, але там у залі є велике дзеркало. Я до нього вийшла і збагнула, що вона занадто прозора. Не кожен може собі дозволити спокійно носити прозору спідницю. Абсолютно немає підкладу ніякого. І також мені захотілося її, щоб вона була довша, мабуть, не моя ростовка. Ось бачите, у різних люстерках виглядає це більш адекватно.
Того, якщо є велике дзеркало у залі, не соромтеся, виходьте і роздивляйтеся. Покупка, примірка – це певна робота, треба виважено все, щоб було, щоб ви річ носили, не закинули і дарма гроші не витратили. Такі китайські штучні спідниці колись коштували по 300 гривень. Наступна чорна мені на дотик здалася, що вона віскозна, а насправді синтетика. Тому секунду глянули на неї і не взяли. Для чергової примірки мені знадобилися туфлі на високих підборах. Я взяла такі от босоніжки. В них стояти було неможливо ні ходити, ні стояти. Я все ж таки вийшла в них до великого дзеркала, але то була не ходьба, а просто пересування. Я ледь рухалася, вони великі на мене, це десь 42-й розмір. Але мені був потрібен такий тип взуття для наступної сукні. І, як виявилося, дякувати богам секонд-хенду, там вони не були потрібні у примірці. Тож ловіть ще одну авантюрну спробу приміряти сукню для нареченої. Але то вже зовсім інакша історія, інакші емоції та відчуття. Цю сукню я назвала сукня тортури. Вона була важка, незручна, мала мені за зростом, не застібалася позаду. Дуже добре, що я підібрала два варіанти жакетів для примірки, щоб вийти до великого дзеркала. Мені не сподобалося оздоблення, розкидали по спідниці якісь малесенькі зовсім квіточки. Це було абсолютно несмачно, от несмачно. І все ж таки, якщо вже я її на себе натягнула, треба було виходити в зал. А милі дівчата, ви просто мусите поставити мені лайк прямо зараз за цю авантюрну спробу. Бо одна справа приміряти у примірочній і інша – вийти, зловити на собі і посмішки, і незрозумілі збільшені очі. Але мені хотілося не тільки розважити вам, але й показати, наскільки різними за відчуттями бувають ті сукні і наскільки вони бувають незручні. Отже, ідея була непогана. Великий довгий шлейф, гарний силует. Там було декілька петельок, щоб той шлейф тримати. Але гляньте, сукня абсолютно не динамічна, вона колом стояла. То, що важка, я вже то промовила. І ось тим шлейфом, от він незручний і негарний, його не видко. Я так розумію, що той шлейф мали підбирати, тягати і розкладати інші дівчата, а сама наречена у цій сукні мусила не святкувати, не насолоджуватися своїми емоціями, а весь час перейматися і через свій власний вигляд, і через те, як поводить себе тканина і ця сукня. Тканина мнеться, не ворохка, не розкладається цей шлейф. От я вам намагаюсь показати, вибачайте, що хитається камера, мені хотілося вам передати оцей шалений вайб незручності. Так не має бути. Сукня має бути легка, зручна і прикрашати дівчину, а не мучити її. Ну і дуже показовим є той факт, що я із цією сукнею врешті-решт якось то домовилася. Це здатність виключно жінок підлаштуватися під обставини, потерпіти, щоб все було добре. Отже, ця сукня, вона вимагала певних зусиль і окремих домовленостей. Гадаю так, якщо ми вже змушені домовлятися із власними чоловіками, то домовлятися із одягом ми не зобов'язані. Я ставлю нуль цій сукні, абсолютний нуль. Вона не здатна зробити дівчину щасливою на власному святі. Це моя особиста думка. Пишіть, що думаєте з таких моїх коментарів. Всім нам бажаю смачних пасок, міцної надії в серці. Лишайтеся зі мною всі живі, здорові.